Вітання. В Італії сьогодні 24 березня, Дух Святий говорить через мої уста, це мій відеощоденник, іду у регіон Салерно, старе місто, да. Нагадує Львів. Дух Святий говорить, що важливо, да? Сьогодні пальма ді Оліва – це символіка вербної неділі, да? Несуть тільки гілочки пальмі, да? І всі бажають миру. Сонечко в кадрі, хоча сьогодні хмарно, однак, алілуя, є і благословенне сонце, да, яке завжди світить. Дух Святий говорить далі. Тож, що ж дивитися, куди йти, Дух Святий ти направляй, що слухати, да? Тож, те, що дивляться ваші діти. Важливо, щоб ті мультфільми, які вони дивляться, да? Це добре, що в них планшети і все, але не кидати то так для їхнього самоаналізу, да? А обговорювати то, надавати Божої мудрості. І тут єднання чоловік і жінка, да? Що ми є храм. І що ми в цьому храмі слухаємо, да? Кого, що дивимось, з ким, куди ми йдемо, це все формує нас, да? Ми є дійсно поєднання всього, що ми слухаємо, да? І як важливо дійсно мати цей духовний фундамент, який на камені, да? А Ісус є камінь, да? Скеля. Тобто будинок на камені, він буде стояти вічно, да? Не зруйнується під час бурі. А якщо буде людина будувати і ставити будь-що вище Бога, ну, роботу, знання і так далі. Навіть знання Біблії, вони також можуть, можна знати про Бога, а не знати Бога, да? Але коли ми молимось, дійсно, ти, Боже, відкриваєшся в тому, що ми бачимо, що ми чуємо, да? Що ми відчуваємо. Тож рекомендую. Є дуже благословенні казки. Ну, це, може, більш дорослих дітей. Ну, «Червона шапочка», ну, в плані того, що для аналізу, да? Да. Але, ну, самі благословені все-таки супер книга, да? Є українською, російською, на англійській мовах. Шукайте на Ютубі.
Там <laughs> я в дитинстві дивилася той літаючий будинок, да, і десь там ці зернятки духовності вони закладалися. Щось не розуміла, але мій дух був радий дивитися то. Да? А зараз вони вдосконалили, там більш така сучасна версія. Там вже не Робік, вже інший персонаж, подивитись. Ну, теж робот, да? Але він там вже такий трансформер, супер. Тобто дітям буде цікаво. По-перше, нагадую, я говорю про суперкнигу, да, мультфільми. І для дорослих це теж актуально. Бо не всі читають Біблію. Адже ми, люди, рекомендую, да, «П'ять язиков любві», дуже сильна книга, да, Гаррі Чепмен. Бо дійсно, чи треба знати, яка мова любові в нас, да? А в когось, як то кажуть, ушами, да? І людина сприймає любов тільки через аудіальний канал, да? Хтось через візуальний, хтось через тактильний, треба якийсь подаруночок, да? І тоді людина тільки відчує любов. А отак Бог заклав. Тож в Біблії Ісус часто дійсно не просто говорив, а й показував, да? Говорячи, да? Він показував смоковницю, він показував, як він йде по воді, ну, не просто описував, да? Я можу ходити по воді і так далі. Він на ділі то показав. Тож, Гаррі Чепмен «П'ять язиков любві», да? Дуже потужно. Тож дітьми важливо дійсно, як оце розбір Альберт, да, набираєте, наприклад, «Красна шапочка» та сама, да, Альберт, да? І там теж такий йде аналіз, в транзактному аналізі ще, да? Там про також він затрагує сімейні цінності, да? Це теж допоможе такий момент. Але завжди пам'ятаємо, що ніяка людина, ніщо, ніхто не повинен стояти вище Бога. Да? Завжди ти, Боже, номер один. Тобі дійсно вся слава, честь, хвала і поклоніння. Ти є камінь. І знімаю це щойно, ну, ось я сьогодні Пальма ді Оліва, да, гілочки несла сеньорі, якою я працюю. На жаль, син її віддалено. Життєві екзамени дуже важкі в неї. Троє дітей вмерло, да. Ой, якби і чоловік. Лишився один син, да, і двоє внуків має. Ну, він далеко живе, на жаль, на Пасху не приїде. Я їй допомагаю періодично. Тож сьогодні захотіла, в дусі відчула, що, ну, це ж свято італійське, це Пальма Оліва, да? Нести оливкові гілочки, то я й понесла оливкові гілочки. І мені радісно від того, що їй також радісно. Так Бог радіє за нас, коли ми радіємо, наприклад, його творінню, квітам, да, сонцю, гарній погоді, пробудженні весни, фруктам. Вкусите, видите, как благ Господь, да?
тим архітектурним ідеям, які Бог вкладає, да? Бо це Бог вкладає нам в голови, да? І якщо людина поставить себе вище Бога, да, що це я такий архітектор, я такий геніальний, безподобний, да, то, на жаль, це вже так перевага егоїзму, да, ставити собі пам'ятники і так далі. Леніну ставили пам'ятники. І в зірочках ми піонерами ходили в зірочки і носили. <clears throat> Ленін, типу, суперстар. Ні. Ленін просто звичайна людина, ну, знав багато мов, так. Вони, ну, ідея закладена була, ніби як об'єднуючий фактор, все добре, да? Але не було істинного Бога. Це такий замінник. А замінник він, скажімо так, не туди, то, да? Все, що таємне, воно стає наявним, да? І в Україні ці пам'ятники зруйнували, бо дійсно ставити квіти, да, пам'ятникам, ну, це вже дійсно <laughs> не туди. І Бог завжди дивиться на серце наше, да? І теж поклонятись іконам, то не шлях не туди. Але ті, хто по незнанню ще, може, там духовні, да, ще діти, скажімо так, то, можливо, ще має право на життя, да? Такий вибір, да? Бог по серцю може зцілити, да? Але не через ікону, а Бог зцілює, він дає дар, да, малювати. Якщо та людина молиться, да, і всю честь Богу віддає, славу собі не забирає, то може діяти по-другому. Да? Бо дійсно учні носили навіть там такі, як хустинки, да, такі. Вони також зцілювали і тінь також. Тобто Бог чудес, да. І ми так чудно устроєні. Так що вчимось цінувати цей дар, ведіть свої духовні щоденники, зростати від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру. Ось такий перехід біля монастиря, перехід в природу, да? Із асфальту в природу. До речі, рекомендую благословенну пісню «Мачете. Крайній край». Чудовий аналіз також такого переходу. І той перехід, скажімо так, не ок, да? Перехід в плані того, що в кінці пісні «Крайній край» він говорить, що трапилось з людьми, які перейшли в атмосферу дорослості. Да? Вони втратили ті серця дитини, в яких вони раділи, гладили бездомних котів.
Раділи якимсь таким, були прості, чисті серцем, да? І перетворились на людей з двойним дном, да? Стали воювати. Тож, істина в тому, хто є фундамент, да? І Мачете, він зробив свій фундамент все-таки на Творцеві, да? Раніше то не так, але іменно вже коли він з цією дружиною, то в нього в основі Божий шолом, да? Божа мудрість в його піснях. Рекомендую альбом «Амбасадор». Тож виходьте на природу, Дух Святий зцілюй наші серця через природу, через відео, направляй нас на твої шляхи, показуй, що дивитися, що слухати.